Ну, доброго здоров'я всім. Це Уляна. Ну, побачивши з вікна, що щось висить на заборах, ми втішили, що це вивісили паспорта забудови. Ну, підемо поглянемо, що ж там все-таки вивісили. От. Реклама. <laughs> Ну, продовжуємо шукати паспорт. Ага, це тільки думають. Угу. А стоянка так і машини, і дорога буде попри наші вікна. Супер.
Та там де той торговий.
Цікаво, як це все сюди має влізти? Садочок, стоянка, кінотеатр, значить, торгово-відпочинковий комплекс. І це все впритул до школи. Конкретний притул. Тобто споконвіку тиха вулиця Івасюка перетвориться на місце, де будуть паркуватися собі машини, тому що нащо платити за стоянку, якщо можна в подвір'ях буде припаркуватися. І торгово-відпочинковий комплекс. Чи треба довідатися у житловому кодексі, чи такий <laughs> варіант може бути у спальному районі? І все-таки громадські слухання так і не були проведені. Пане Карпінський, може, все-таки поговорити з людьми? Чи ви тільки збираєте батьків так у школах, <laughs> в гімназіях? І ще одне. ЖЕК нам казав, що ми ринви не маємо права, оскільки нам не положено. Ну ось, дев'ятий будинок. Від магазинів вони вимагали самим облагородити територію.
А ось то потім Карпінський все зривав і знов ставив. Це все провалюється зараз. Тобто, значить, приватникам ринви положені, а на простих мешканців положено. Ось. Ось так оце наше подвір'я. Тихесеньке було тепер перетворено по більшій мірі на стоянки. Хто хоче заїжджає, хто хоче розвертається. Скажіть, пане Рінило, це до вас, вийшли від нашого округу. А дитячий майданчик ви там поближче до себе до хати побудували, так? І що ви зробили для нашого округу? Ну, окрім того, що ви берете взятки в технікумі, викладаючи в технікумі. Ось так неприбрано виглядають наші подвір'я. Так ЖЕК виконує свою роботу. А це що наш будинок з 63-го року, 1963-го. А як робили дах тоді, пане Шрамовят? <laughs> Ринви забули нам поставити. Ринви продалися. І ЖЕК нам постійно каже, нам ринви не положено. Я думаю, що все-таки нам ринви все-таки потрібні, правда ж? А положив на нас ЖЕК. Будинок потребує ремонту давно. По житловому кодексі було вказано, що освітлення, миття під'їздів, все це мав робити ЖЕК. Скільки я живу, мені вже далі 41 рік, 42 буде, я не бачила, щоб ЖЕК нам помив під'їзд, замінив лампочку. Останнім часом, коли наші мешканці пішли в ЖЕК, ЖЕК взагалі з таким прискіпливим сказав, які вам ще лампочки міняти? Оцей стовп був рік тому поміняний. Допоки він майже не впав, стояв дерев'яний, прогнивший. І все одно дотепер у нас такі перепади електрики, що вибиває все. Особливо, коли вітер, коли дощ. Спокон віку тихі вулички будуть перетворені на гамір і на туалет. Це стопудово. Не вміють у нас ще люди жити по-європейськи, на жаль. Хотілося б це, звичайно. І я проти цієї забудови. Я би хотіла замість цієї забудови повернути стадіон дітям. І треба було його облагорожувати, пане Карпінський, а не забирати. Те, що ви зараз побудували в 10-й школі, це не стадіон. От мали би там собі ту територію і забирали би. Я розумію, що сад у нас був, там і притон наркоманів був і то. Але що ви зробили для того, щоб не було там притону наркоманів? Ви обіцяли ремонт в 10-й школі, ви обіцяли вікна поміняти, ви багато чого обіцяли. Школа так і без ремонту залишилася. На додачу ями відкриті. Кабінет праці, хто навчався в 10-й школі, знає.
Що ти там розібралася?
То навіть не документ, то просто реклама. То не документ, діду.